Ліна Костенко. Мій перший вірш написаний в окопі. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогнена ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. І це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря. Мені ще гратись в піджмурки і в класи, в казки летать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.